Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 8 жовтня. Погода, на жаль, нам трошки завадила попрацювати гарно, ну, тим не менше, працюємо. Значить, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, звичайно, що підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як більше подобається. Активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, друзі, дуже багато запитів на рубрику бюджетних автомобілів. Тож відкриємо його з такого гольфіка четвертого. Значить, кажуть, що свіжопригнаний. 2001 рік в рідній фарбі, 1,4 бензин, 4250 ціна, 284 пробігу, електровікна, АБС, підсилювач руля, кондиціонер, люк. Контакти до власника 067 420 88 97. Люк є. Можна відкрити? О, супер, дякую. Зараз відкрию. Так, власник дозволив відкрити, підійшов. Так, 4 склопідйомники. Автомобіль від власника бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія Тур. Турочка у нас 4000 доларів. 98 рік, 300 тисяч пробігу в рідній фарбі. 1,6 бензин. Є Вебасто навіть. Телефон до власника 067 420 88 97.
Так, дощ падає, на жаль, більше не покажу. Так, йдемо шукати далі. Так, Opel Astra H. Також непоганий варіант. 2005 рік, 1,6 бензин, автомобіль з Голландії, 4900 ціна, 236 пробігу. Телефон зараз запитаємо. Добрий день, підкажіть, будь ласка, ваш телефон, щоб могли люди подзвонити.
067 99 05 366.
067 99 05 366. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Значить, Opel Vectra. 2000 рік, 1,6 газ, бензин, без шпаклівки, 2650 ціна. Ще торг присутній, 300 тисяч пробігу, контакти до власника 099 396 65 69. Так, покажу по салону. Мультикермо присутнє. Підлокітник є. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Opel Astra дизельна. 2000 рік, 1,7 дизель. Механіка, є кондиціонер, 3650 ціна, контакти 050 272 60 19. Добрий день, загляну по салону, покажу. Ой, які класні сидіння. Так, є кондиціонер, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Гарно продати вам. Парктроніки присутні. Така високенька машинка цікава. Більше інформації уточнюйте. Так, йдемо далі. Так, Audi A4. 2003 рік, 283 пробігу, 1,6 бензин, 5300 ціна. 066 45 25 914. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Меганчик другий, ще покажу вам. П'ятий рік, 1,6 бензин, 5000 ціна, контакти присутні. Парктроніки є. Так, зараз ми заглянемо легенько по салону. Добрий день. Я довго не помішаю, трошки людям покажу. Значить, дивіться, є клімат-контроль у машинки такого року.
Тут є все.
Ще щось. Ух ти!
Тут є все.
Навігація виїхала, круїз, так.
Так, тут є все.
Обслужена, мабуть, машинка. Машинка від власника обслужена, кого цікавить, телефонуйте.
Тут по капоту нема питань, просто він відкритий і люди дивилися. Так, гольфік четвертий. Ще один всіма любимий. Перший рік. 1,6 бензин, 340 пробігу, 3850 ціна. Так, 095, 036, 97, 43. Ще й відчинений. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Значить, Opel Astra H на гарній комплектації. 2005 рік, 237 пробігу, 2,0 газ, бензин, є торг, є обмін, 5600 ціна, контакти до власника 068 427 97 09. На класних дисках оригінальних, з фаркопчиком. Так, а ну давайте глянемо ще на того пижика. Мав би бути в нас бюджет. Стараюся знімати бюджет до 6, так як багато просять. Тут 6400. Не наш варіант, але якщо вже підійшов, то вже покажу. Торг завжди присутній. Значить, такий 307-й пижик. Міський автомобіль 1,6 бензин, 200, так, 82 тисячі пробігу навіть. 2002 рік, 6400 ціна. Так, а телефон ми десь знайдемо? Так, телефона ми не бачимо. Даром познімали, та? Вибачайте. Так, є класна машинка. У нас бюджет Opel Vectra C в універсалі. Класна, велика, вмістима машинка. Взагалі їх дуже рідко бачимо. 2007 рік, 256 пробігу, 5700 ціна, 1,8 газ, бензин, є клімат, навігація, мультикермо, 5700 ціна. Бачимо контакти, гарно видно. Антиблікове скло. Так, 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль присутній. Механічна коробка. Так, закриємо на місце. Ну, класна машинка в ті гроші, реально. Ось, кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо шукати далі.
Так, Renault Scenic. Четвертий рік, 1,6 бензин на автоматі ще й. 109 пробігу, 5490 ціна. Контакти бачимо присутні. Парктроніки є. Так, покажу, якщо відчинено, покажу. Автоматична коробка бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Так, і завершуємо нашу рубрику в зв'язку з погодньою умовою на Шкоді Октавії Тур. Я б сказав, навіть легендарній Шкоді Октавії Тур. Добрий день, покажу вашу машинку. Значить, восьмий рік, модельний 9, 195 пробігу. Значить, 5800 ціна, 1,6 бензин, контакти до власниці 068 906 14 49. Можна легенько покажу? Дякую. Так, по салончику. Так, кого цікавить, телефонуйте. Власниця надасть більше інформації повністю про автомобіль. Так, а я дякую за увагу всім, хто був зі мною в цей недільний дощовий ранок. <laughs> Так, гарного всім дня.